У місті побільшало відеокамер. Прилади спостереження встановлено по вулиці Київський шлях, зокрема на перехрестях Головатого, Лютневій, Горького, Червоноармійській, а також на центральній площі. Поточне зображення транслюється в інтернет. Його можна побачити на сайті бориспол крапка тв. Як орієнтуватися в його межах, говорять фахівці.
Ну, пока интерфейс очень простой, то есть состоит из трех зон. Первое — это, собственно, сама, само изображение с конкретной камеры, которая вас интересует. Здесь карта города, э, на ней обозначены точки, где установлены камеры. И сам, собственно, список с превьюшками, где можно посмотреть, что вы будете примерно видеть.
За словами Євгена Боженка, відеокамери працюють цілодобово, удень і вночі. Апаратура адаптована до кліматичних умов і тому морози до мінус двадцяти не впливають на їх роботу. До того ж, камери обладнано спеціальним кожухом від дощу.
Можно как?
Задоволення недешеве.
Ну, стандартная камера вот такого типа, она стоит где-то пятьсот долларов. Одна. Одна камера стоит. Ну, это довольно специфический продукт, он э, сам по себе он не работает, он работает только в системе. Так сказать, сколько весь проект обошелся, я не могу, потому что и не считал-то особо. Ну, было у меня там пару-тройку камер, часть своих поставил, часть городские подключил.
У планах поширити відеонагляд і встановити камери на повороті по вулиці Ленінградська та біля переїзду на тридцять п'ятому кілометрі. Для автомобілістів дуже корисна річ. Відвідавши сайт бориспол крапка тв, можна дізнатися про автомобільні пробки по вулиці Київський шлях. Мешканці міста різної думки про відеонагляд.
Ну, я позитивно, щоб не було ніяких происшествий. Даже ми переходимо з нашою внучкою в школу, і їдуть машини і не останавливаються. Наш горить світ, і вони не останавливаються.
Что я вам могу вам сказать? Ну, пусть стоит, <laughs> коль деньги некуда девать, пусть стоят. Может быть, даже лучше будет. Потому что тоже были случаи очень много, когда раскрываются какие-то преступления, допустим, да, даже весной, летом, когда цветы цветут, да, срывают там, дарят кому-то, ну, неважно, да. Потом узнают, кто это, и все.
Супер.
Да.
<laughs>
Якщо для порядку, то ми згодні.
Да.
А якщо так просто, ну, думаю, підглядати, то ні.
Підглядать.
Олександра Шостак, Артем Мороз, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.